До вашої уваги, дорогі друзі, хочу продемонструвати дорогу від Маланки, по народному, як нас говорять, до Завадова. Тобто зараз ми рухаємося в сторону Завадова. Оце за цей час, сьогодні в нас є 15 липня 2017 року. Тобто моє попереднє відео було за 16 рік в листопаді. Тобто там дата ви можете побачити. І от, будь ласка, подивіться, як вони зробили дорогу. Тобто підсипали щебенем з сумішу, я думаю, це суміш цементна, розрівняли бокові частини для цього, щоб вода сходила. І оце вони зробили це буквально 3 тижні тому. Я думаю, що це, от, як ви бачите, це досить непогана якісна дорога. Вона є розрівняна, тобто вже відбувалися дощі, проходили, та, і калюж практично не було. Тобто і машини грузові йдуть і так далі. Зараз ми рухаємося в сторону Завадова. Можливо, я трошки перемотаю це відео потім, але я хочу вам показати, просто щоб ви розуміли, що воно таке робиться, таке, ну, меседж, можливо, іде, доходить там до людей, там, вищих чинах і так далі. Я маю надію, що Україна стане з колін і Україна буде розвиватися. Я маю надію, що люди самі повинні навчити себе розвивати і ставати самі, і брати в свої руки все, що можна. І владу, і організацію, і так далі. Зараз, як ми в'їдемо в Завадів, там буквально сьогодні зранку, як я їхав, так, то там почали насипати оцею сумішею цементно-піщаною, там, гравійною і тому подібне. Оце знак Завадів. Отут є млин. Старий, ще тільки фундамент залишився. Я думаю, що ми його також відновимо, ну це ще в процесі. Наразі треба нагальні питання вирішувати.
Міст проблема. Також будемо писати якісь звернення, чи як, але будемо робити. Прямо була дорога на Поруби. А оця суміш, яка є розсипана, бачите? Грейдера немає ще, так, але вони, от подивіться, будь ласка. Ну, вони це будуть ще просипати. Ну, тобто, яка кошторисна вартість цих робіт і тому подібне, ну, мені невідомо, так, але маю надію, що зроблять на совість, тобто, ну, менше вкрадуть. Оце ми вже їдемо по Завадові. Освітлення зробили. Поміняли тут кабеля на сіпи. І так далі. Все, до нових зустрічей вам. На зв'язку. Будьте всі здорові!